Нарешті наступив завершальний етап випічки бездріжджового тіста. Власне, сама його випічка. Минуло п'ять годин від того, як ми поставили на батарею тісто. Воно збільшилось два рази і трошки виходить з форми, навіть вище форми. Запалюємо духовку і печемо хліб в середньому при температурі сто дев'яносто градусів. Кожна духовка пече по-різному, тому кожен мусить підлаштуватися під власну духовку. Я роблю це наступним чином. Приблизно через десять хвилин температура піднімається до ста вісімдесяти градусів і я скручую газ на мінімум. Ставимо форму з тістом на решітку і запихаємо в духовку. Через декілька хвилин температура підніметься до двохсот градусів, але буде поступово падати і зупиниться приблизно на сто дев'яносто, і хліб буде пектися. Приблизно через тридцять хвилин витягуємо хліб і кропимо рясно з пульверизатора. Це робиться для того, щоб верх гарно припікся і став гладеньким. І залишаємо пекти ще приблизно на двадцять-тридцять хвилин, поглядаючи, щоб хліб не згорів. Якщо температура впала нижче, ніж сто дев'яносто градусів, трошки підкручуємо газ. Минуло приблизно ще тридцять хвилин. Хліб гарно припікся, став такий світло-коричневий, можна витягувати його з духовки. Після того, як витягнули хліб з духовки, викладаємо його на паперовий рушничок для того, щоб ввібрав зайву олію. Накриваємо хліб рушником і залишаємо вистигати до ранку. Смачного!